Традиційна освіта не цікава, упевнено каже п'ятикурсниця з Житомира Анна Поїзжан. Дівчина цьогоріч отримає диплом спеціаліста з переробки продукції тваринництва. Утім, зізнається, за фахом працювати не хоче.
Я шукаю для це, для себе щось нове. Я хочу дізнатися якомога більше про різні сфери життя, таку як економіку, там, різні бізнес, можливо, створити якусь власну справу.
Аби вивчити економіку, дівчина вирішила створити клуб «Хекінг Скул». У Житомирі зібрала однодумців, а за досвідом приїхала до Рівного. Саме у нашому місті місяць тому розпочав діяти перший в Україні клуб саморозвитку. Отримувати нові знання молоді допомагають відомі в Україні і за її межами лектори, які досягли успіху в різних сферах, пояснює координатор Олексій Степанець.
От, наприклад, ми Іло Глонті розпочав курс своїх лекцій про економіку, і от відгуки від учасників, що, ну, тобто, я побачив економіку зовсім з іншого боку, я думав, що це там набір цифр, різних алгоритмів, графіків, хоча це не так, і Іло це якби нам з кожною лекцією доводить.
У цьому переконався і черкащанин Олександр Пальчик. Юнак хоч і має диплом спеціаліста, зізнається, що у Рівному отримав нові і корисні знання.
Можете доповнити свої знання і в інших, з іншої сторони, з іншого боку подивитися на те, що ніби вже зрозуміло. Тобто це не якась просто теорія, як в книжках пишуть. Тобто це більш інформація доступна.
Загалом перейняти досвід Рівненської Хекінг Скул приїхали студенти з Луцька, Житомира, Черкас і Києва. У своїх містах вони планують створити аналогічні осередки і започаткувати курс лекцій. До слова, цей клуб багатопрофільний, а його лекторами є не лише економісти, а й успішні журналісти, митці і громадські активісти. Валентина Гордич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».